Муся, кажи привіт, підписники. Привіт, мої двісті три підписники. Ой, застіснялась, застіснялась. Кажи, я дуже рада, що ви на мене підписуєтесь. Підписуйтесь ще. Хай росте наша спільнота. М-м. Мяу, каже. Каже, купала мені лапи кожана. Прийшла з роботи. П'ятниця вечір. Нема, щоб холостяка дивитись. Налаштовуватись. Вона мені лапи миє. Каже, кожана, не тим займаєшся. Лапи, каже, в мене чисті. <laughs> Ти мій зайчик. Зайчик мій любимий. Ай, не кусайся. Що, висушили лапи вже? Ай, не кусайся. Мій зайчик. Не кусай, давай масаж лапок. Масаж лапок. Кого кусала? Кого кусала? Ой, лиже. Слухайте, вона взагалі мені не лиже руки. Це перший раз на камеру. На. На. Зайчик. Давай я тебе покормлю. Давай. Покажи всім, як ти їсиш з рук вологий корм. А так, каже, ми їмо. А сухий корм навчилась їсти, а потім лапою розкидати. Не знаю, в чому прикол. Каже, Муська, смачного. Каже, я вечеряю. Мій бублік. Що я вам скажу? Завести кота — це все-таки класно. Це така відповідальність. Воно маленьке, миленьке, але виросте, дай Бог, виростити щасливо її, прожити життя з нами разом. Будемо старатися. Зараз, Муся, ще тобі дам корма. Бо з миски ти не їсиш. На тобі, з лапки. З руки, то есть. Кажи мяу. Мяу. З мисочки Муся їсть тільки, якщо тільки-тільки їй насипали корм. Муся, покажи, покажи, заби, тихо, покажи. Ну дай я насиплю тобі корма. Ну дай я насиплю. Якщо я насипляю, насипаю при ній, вона тут же буде їсти. Бачите? А якщо вже полежало п'ять хвилин, то вже з руки їсть. З мисочки не їсть. Як казав мій племінник, сам би жив в такому будиночку. Плюшевий, рожевий, тепленький будиночок. Добре, що вона його зацінила, бо спершу вона його ігнорила, цей будиночок.